За час війни кардинально змінилася система МВС. Нові функції з'явилися у кожного підрозділу. За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, особливу увагу європейської спільноти привернула організація евакуації українців. Мова йде про близько 6 мільйонів людей. Це і внутрішньо переміщених, і тих, хто був змушений їхати за межі нашої держави. Цим питанням займалася і продовжує займатися і місцева влада, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція України. Проте це не єдиний виклик, який постав перед підрозділами, які щодня роблять все можливе, аби покращити ситуацію у нашій країні.
Після деокупації це розмінування. Нова велика функція, і ми збільшили вдвічі кількість піротехніків в ДСНС, які сьогодні розміновують територію України, і ми розуміємо, що ця робота буде тривати ще дуже-дуже довго. Національна гвардія, яка переважно все ж таки займалася громадською безпекою, переважно займалася питаннями конвоювання, іншими цивільними функціями, сьогодні в більшій своїй частині воює. Те саме в прикордонників.